Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, я директор компанії Fast Auto. Сьогодні з вами поговоримо про аукціони Copart Insurance, це більш розповсюджені аукціони. Також є Manheim. На Манхеймі ми не граємо, не купуємо, тому що там зараз багато підводних каменів, ми якось обходимо ці аукціони. І ціна загалом автомобіля виходить дорожче. Стосовно пошкоджень на аукціонах, часто люди там задають питання, чи це там не топлена машина, чи ніяких там пошкоджень додаткових там немає, так би мовити, прихованих дефектів. Стосовно підтоплених автомобілів, це все видно на аукціоні. Ми це вам, можливо, десь прикріпимо скрінами, як це позначається на самому аукціоні, щоб ви розуміли, що автомобіль там піддавався впливу води. Це може бути як наводнення, може бути звичайний автомобіль, в якого розбило панораму, і туди потрапила волога. Це також вони все вказується на самому аукціоні. Стосовно кота в мішку, багато хто з цим стикався в свій час. Це все можна показати хоча б орієнтовно зразу на моменті підбору, чи це кіт в мішку, чи це не кіт в мішку. Ну, тут все більш-менш просто. Якщо ви бачите там відміточку Water Flood, тобто цей автомобіль піддавався саме затопленню. І ми це бачимо на самому моменті, тільки під час підбору, коли ми починаємо з вами співпрацю, ми це бачимо на першому етапі вже. Так само ви бачите там на скріні позначку Seller червоненьким таким, тобто це продає дилер. Скоріш за все, якщо автомобіль там цілий, і це все можна дістати, в принципі, по Carfax, то саме продає. Типу, це може бути як офіційний салон, який затопило, він буде продавати цей автомобіль. Це може бути площадка, умовно кажучи, так як в нас в Україні, да? Також існують площадки, які там продають ці автомобілі, але це не страхові випадки. Тобто це не страхова продає. Знову ж таки, в таких автомобілях могли бути ДТП до того, як він потрапив до нас. І от саме отакі от продавці вам будуть стверджувати, що там, ну, можуть приховувати оці всі нюанси з карфаксами. Типу, вони могли там робити десь на гаражах ці ремонти, або, умовно кажучи, на неофіційних сервісах. Там також це є, але, в принципі, все одно вони там заключають договір на співпрацю. Тому це як один із моментів, щоб не трапити на отакі от граблі, коли ви підбираєте, коли вам хтось підбирає автомобіль. Тобто звертайте на це увагу. В випадку там, де в нас нижче знаходиться Volvo, зелененьким написано там Insurance, оце продає страхова. Тобто ми навіть не відкривали автомобіль і вже тут бачимо, що це продає страхова. Далі ми дивимося його, перевіряємо вже додатково, там дивимося по пошкодженням і так далі. Стосовно insurance а. Insurance працює, в принципі, так само, але торги в нього починаються з 16 години.
Типу, є звичайні денні торги, є Buy Now. Що таке Buy Now? Buy Now – це купити автомобіль за ту ціну, яка вже на нього встановлена продавцем. Здебільшого ціна на такі автомобілі, вона буде завищеною, ніж ми торгуємо них. Buy Now – це не завжди вигідно. Я не завжди раджу купувати по Buy Now. Так, буває Buy Now по солодкій ціні, таке дійсно трапляється, але дуже рідко. Стосовно insurance, ми також там бачимо, що там є, як продає страхова, так продають продавці. Але прикольна штука є в insurance, що там можна грати автомобілі вночі. Типу, це на наш час, там порядка там 4 ранку десь так виходить. І це доволі зручно і вигідно можна от в такі моменти придбати автомобілі. Тому також, коли вам там пишуть, що є там на нічні торги, погоджуйтесь на ці торги, тому що там завжди автомобілі продають страхові, мало продає дилерів, продають здебільшого страхові, і там можна дуже вигідно купити ці автомобілі. Це вам такий маленький лайфхак. Стосовно пошкоджень, як ми підбираємо автомобілі, як ми рахуємо ці автомобілі і чому ми закладаємо багато ремонту, ми зараз покажемо конкретно на одному з прикладів. На даному прикладі в нас Volvo XC90. Що ми бачимо тут візуально по пошкодженням? Перше, що нам здається, в принципі, що там нацепить там двері, нацепить крило і нацепить фару. В принципі, автомобіль цілий. Але знову ж таки, не тут то було. Як ми рахуємо? Ми рахуємо фару, бампер. Типу, на фото не зрозуміло, в якому стані там бампер, потрібно його паяти, не потрібно його паяти, чи потрібно фарбувати. Ми заздалегідь рахуємо повне перефарбування бамперу. Купити крило. Давайте спочатку пробіжимося по запчастинам, які тут точно потрібні запчастини. Потрібна фара, потрібне крило, потрібні двері, зеркало, накладки арок 3 штуки, як мінімум, підкрильники передні, плюс направляючи на бампер фару, там бампер капот і так далі, бампер крило. Знову ж таки, це все дрібнички, але кожна дрібничка – це ваші кошти. Тому просто краще закладати більше ремонту, ніж закладати менше, і для вас це буде сюрприз. Знову ж таки, петлі на дверях. Ми не знаємо, в якому вони стані, і ми їх також будемо закладати під заміну. Стійка. Візуально вона ок, але аукціон не дає вам змоги 100% оцінити пошкодження цього автомобіля. Тому ми рахуємо заміну, не заміну, а рихтувальні роботи, також там фарбування цієї стійки і порог в тому числі.
По фарбуванням ми бачимо те, що в нас там по правій стороні, на правих дверях, у нас також є там моментики. Ми не знаємо там, ну, виходячи з міток, тут більше всього є якісь там вм'ятини, якісь там царапини на цьому автомобілі, вони присутні. Ми закладаємо перефарбування цієї двері в будь-якому випадку, тому що, ну, краще так, ніж потім це вилізе все одно, типу, якби в бюджет, точніше за рамки бюджету, і потім прийдеться якось оправдовуватись і так далі. Також по салону моменти, оці ущільнювачі дверей, це також тут потрібно враховувати в ремонт. Чому ми так до цього підійшли? Тому що на сьогоднішній день дуже мало хто входить в такі деталі і здебільшого як рахується? Двері, крило, фара. Все, типу, замінив і поїхав. На жаль, воно так не працює. І потрібно дійсно підходити до ремонту грамотно. І тільки до цього ремонту потрібно підходити на моменті підбору автомобіля. Не тоді, коли автомобіль приїжджає вже в Україну. Якщо ми будемо правильно це все робити і правильно рахувати, тому у вас і буде більш точніша цифра по автомобілю. Це буде правильний ремонт, а не брати автомобіль там з гівна і палок, звісно. Тому що ми це все прекрасно розуміємо, коли людина приходить до нас там з певним бюджетом і вона не хоче вилазити за рамки цього бюджету, ми стараємось максимально поміститись в цей бюджет. Типу, я думаю, якщо там, умовно кажучи, ви випадете там на якихось 50-100 доларів з ремонту, ну тут вже нічого страшного. А от коли ви випадаєте там на тисячі доларів, от тут вже велика проблема. Тому що здебільшого, якби, ну, ми живемо в той час, коли є інтернет, є соцмережі, і всі ми, хто займаємося автомобілями, в принципі, друг з другом пов'язані і також бачимо один одного в соцмережах. І от ти просто там дивишся картинку, яка там, що тут замінити? Бампер, фара. Ну а що там під тим бампером, да? Умовно, як взяти там на прикладі Тесли. Передні пошкодження тянуть за собою що? Тянуть за собою крила, кучу пластика, там, решітки. Я розумію, це можна зібрати з Китаю. Цей Китай, він сам по собі матеріал там дуже ненадійний. Особливо пластик, він еластичний, але про це ніхто не говорить. Не говорить про те, що там немає закладних, які випадають. Типу, ну, є такі нюанси, коли люди збирають автомобілі прямо на перепродаж.
Тобто для себе я нікому не рекомендую збирати автомобіль от за таких от запчастин, тому що, як показує практика, люди, які везуть автомобіль для себе, вони її ремонтують якісно і хочуть отримати якісний ремонт. Тому можемо подивитися ще там, умовно кажучи, задні пошкодження. Давайте розглянемо там по заднім пошкодженням. До речі, якщо ви обираєте передні пошкодження і вважаєте, що це правильне рішення, це неправильне рішення, тому що це буде заздалегідь дорогий ремонт. Це буде дуже дорогий ремонт, тому що по передній частині, що в нас саме дороге? У нас саме дороге — це оптика, туманки, фари, проводка, радіатори, телевізори. На нових машинах, там, якщо розглядати ВАГ-групу, там, та й в Лінкольні ті самі, там стоять жалюзі, які відкриваються, закриваються, це також дорога річ. Купа пластикових направляючок, кріплень і тому подібне, і це все набігає в дуже високий і великий прайс по відновленню. Також більше робіт. Типу, є різниця, коли там вдарені двері, вдарена стійка, ти потягнув стійку, правильно потягнув стійку, потягнув стійку, поставив двері, зібрав там, пофарбував і вона поїхала. Це буде значно дешевший ремонт. Навіть якщо там у вас буде присутній стапель, це все одно буде дешевше, ніж збирати морду по запчастинам. Саме оптимальне пошкодження для автомобіля – це бокові пошкодження, двері, крила задні. Навіть якщо в ходову прилітає пошкодження, це добре, тому що ходова насправді не така дорога і не так дорого її зробити і замінити. Тим більше, що по ходовій, оскільки ходова частина у нас це розхідник, ми все одно з вами, так само як ви, так само і я, ми купуємо не оригінал, підбираємо і їздимо на цьому всьому. Стосовно автомобілів і запчастин з Європи. Чи підходять з європейських автомобілів запчастини на американські? Не зі всіх. Здебільшого, якщо ми говоримо там про ВАГ-групу, ВАГ-групу можна підбирати в Європі, вона в принципі підходить, вона стає. ВАГ-група – це просто ідеальне рішення для там відновлення і так далі. Там купа є аналогів, до речі, є навіть гарних аналогів. Можна навіть збирати по аналогам. Там останній автомобіль у нас був Audi A3. 2020 року ми привозили Audi. По оригіналу вона ремонт ставав їй в 5300. По хорошому аналогу, аналоговий алюмінієвий капот, алюмінієві крила, ми зібрали її за 400. Це з запчастинами, з роботами, з малярками і з підшивками там фар і так далі.
Тому якби вибирати знову ж вам, що ви хочете відновлювати, але от просто живий приклад вам для того, що в нас вийшло з цього. Стосовно підбору автомобілів на самих аукціонах, да? Тобто там є фільтра, там ви вибираєте там модель, двигун, це все як в принципі звичайно на авторія, схоже, тільки розміщення інше. Якщо ви плануєте робити це з телефону, рекомендація цього не робити, тому що воно працює коряво, навіть мені, от я вже працюю з цим дуже довгий час, і мені це навіть незручно, я завжди працюю за ноутбуком. Стосовно пошкоджень, такі, як от ми говорили там про топляки, що я ще не рекомендую купувати, це удари по низу, так звані undercarriage. Ми не знаємо, і оскільки ви і ми знаходимось в Україні, ми не знаємо, що там по низу. Додаткові фото можна брати, але все одно вам це не дасть повної картини по автомобілю. Це може бути там, ну, якщо удар по низу, що може бути? Давайте беремо самий оптимістичний і самий прям песимістичний. Перше, це те, що там оптимістичний сценарій, це пошкодження ходовка, десь там удар якийсь по днищу автомобіля, і все, автомобіль списали. Але, як показує практика, такий сценарій – це 1 на мільйон. В більшості випадків це побитий, повністю розірваний мотор, розірвана коробка, розірвана ходова. Особисто це великий ризик, коли ви купуєте електромобіль, тому що там ще додатково встановлений два або один електродвигун, який може у вас відпасти, плюс батарея. Батарея в електроавтомобілів – це найдорожча річ, яка може бути. Тому, знову ж таки, з ударами по низу автомобілі краще не розглядати, тому що це може бути затратною частиною по відновленню. Стосовно покупки топляків, я нікому не раджу і сам остерігаюсь таких автомобілів, мені вони не подобаються. Продавати їх потім, після того, як ви на ньому поїздили, це також тяжко. Чи доцільно? Не знаю. Є люди, які займаються топляками, я особисто не рекомендую. Тому тут вирішувати вам, який ви хочете автомобіль. Стосовно задніх пошкоджень. Задні пошкодження можна брати, там не так багато роботи, як ви собі уявляєте, там здебільшого рихтовка, малярка і там заміна якихось елементів, там кришки багажника, може бути потягнути там якісь четверть одну, четверть другу. Знову ж таки, удари по лонжеронам. Це також видно на самому аукціоні, якщо сильно придивитись. Удари по ходовій, задній частині, це все, в принципі, також можна розглядати, можна брати такі автомобілі. Стосовно викрадення, є така ще позначка пошкоджень, коли автомобіль викрадений. Є вандалізм і є викрадення.
І тут є нюанси. Викрадений автомобіль – це, знову ж таки, проблема з документами раз, плюс до цього всього додаються, скоріш за все, ви будете втрапите на таку штуку, як митний догляд. Це процес, коли 4 автомобілі запакували в контейнер, ці автомобілі грузять на корабель, і потім митниця дає запит про те, що там автомобіль після угону знаходиться там в тому контейнері, контейнер знімається і починається цей митний догляд. І оцей весь простій, скоріш за все, 90% ляже саме на вас, а не на всі автомобілі, які там. Тому з такими автомобілями також обережно. Або це має бути прям дуже солодка ціна за такий автомобіль. Просто щоб ви розуміли, що таке може бути, і ці всі ризики, вони лягають саме на вас. Знову ж таки, менеджери будь-якої компанії або люди, які займаються, мають про це знати і мають також доносити це до вас, щоб ви самі приймали рішення, або грається цей автомобіль, або не грається на аукціоні. Стосовно вандалізму. Автомобілі після вандалізму – це такі автомобілі, де там, умовно кажучи, люди залишили на парковці, їм там поцарапали, подерли. Такі автомобілі також трапляються, салони навіть є порізані. А такі автомобілі можна брати, але знову-таки, як рахувати ремонт по цим автомобілям? По цим автомобілям, там, якщо бачимо, що автомобіль там по кругу поцарапаний, типу ми рахуємо повний перекрас автомобіля. Не частковий, а прям повний перекрас. Якщо вас це не бентежить, в принципі, ви можете їздити і на такому. Градові автомобілі після граду. В мене двояке відношення до цих автомобілів. Собі, можливо, взяв, тому що я там не привозив такі автомобілі. Собі б, можливо, взяв в якості експерименту, під клієнта не брав би, 100% не брав би, тому що, знову ж таки, всі кажуть, що там можна його, ці всі вм'ятини витягнути безпокрасочно. Спірне питання. Спілкувався з ПДРщиками, професіональними ПДРщиками. Вони кажуть, що так, можна, але потрібно закладати мінімум $2000 на відновлення такого автомобіля. Це якщо у вас все скло буде ціле, типу враховуючи панорами, враховуючи там лобове, заднє скло і так далі. Ви можете обирати такі автомобілі, вони торгуються теж дорожче, тому що вони йдуть майже цілі. Є ще такі пошкодження, як електричні. В принципі, якщо автомобіль там не горів, а є проблема з електрикою, бензинку я б брав. Електромобіль, скоріш за все, ні, тому що, знову ж таки, підв'язуємось по батареї, нема конкретного місця, де це було вказане, що от конкретно там в тому блоці є несправність. Тут такий момент, але Здебільшого ці автомобілі будуть також цілі. Знову ж таки, можете обирати, можете розглядати, але по ремонту, ну, не зрозуміло, що там може бути. Багато підводних камнів в таких випадках, тому є великий ризик на те, що там придеться пересипати все, а це все проводку, блоки, це все потрібно передивитись, переглянути. Знову ж це кусок роботи, це кусок роботи електрика, який коштує на сьогоднішній день недешево. Що ще розказати? Пожар. Пожар. Автомобілі після пожежі не рекомендую. Багато є нюансів там по електриці, багато є там, понятно, коли автомобіль просто піддався, умовно кажучи, навколишній середі, да, якщо там автомобіль, ну, ми часто таке зустрічаємо, що там в Штатах пожежі і тому подібне. Є такі автомобілі, потрапляються. Брав би я їх собі під відновлення, точно ні, і вам не рекомендую, тому що, по-перше, метал піддався вогню, конструкція автомобіля вже не та, метал вже не той, і будуть багато проблем по лакофарбовому покритті. Навіть після відновлення, навіть якщо там ви в Україні вже відновлений купите, у вас все одно будуть проблеми, тому що метал не той, конструкція метала вже не та. Тому, друзі, якщо у вас, можливо, є якісь запитання, тут, мабуть, десь вам буде там номер вказаний, як з нами зв'язатись, поговорити на ті чи інші теми. Можемо персонально зустрітись, поговорити і тому подібне. Тому всім дякую за увагу, всім гарного перегляду. Ну і у нас там є соцмережі, є YouTube, який ми стараємось вести стабільно. Тому підписуйтесь, переходьте, будемо раді новим знайомствам.